Сьогодні ну, я зіграю для вас, ну і для себе гру, яка для мене, так скажем, ну, зовсім нова. Я, як ви бачите, в ній зовсім новачок. Я тільки но зайшов в цю гру. І хто не знав, ця гра називається "Ніндзя Легенди". Хто не зрозумів, ось мій скін, а ось мій нік. Так, ну, я тут прочитав інструкцію. Так. Давайте ми спочатку прочитаємо, може, підказки, і тоді вже будемо проходити. Дважды нажмите на пробел, чтобы совершить двойной прыжок. Тобто це тако от. Вуаля! Так, далі. Тренируйся со своим мечом и получай ниндзюцу, продавай ниндзюцу за монеты. Добре. При помощи монет вы можете купить новые способности, предметы. К примеру, вы можете приобрести больше двойных прыжков. Ага. Тобто ми зможемо тут, от там, де skills update skills, ми зможемо купляти більше прыжочків. Далі. Изучайте острова выше, на каком острове вы найдете новые предметы, новых питомцев и сундуки. А, і, до речі, друзі, а я от за петів не знав. Далі. Вам нужно добраться до острова выше, чтобы разблокировать больше двойных прыжков. Ну, це я вже зрозумів. Блокируйте новых питомцев при помощи кристаллов. А, разблокируйте новых питомцев при помощи кристаллов. Они разбросаны по карте. Питомцы помогают вам заработать больше монет и чи. Разблокируй питомцев лучше, чтобы получать больше. Ну, дальше, я думаю, не буду читати. Так що давайте будемо качатися. Ну-ка. Ага. У мене тут ніндзюцу, да? З'являється. <clears throat> Ну, я зрозумів. А ну-ка, продаємо. <clears throat> Вибачаюсь, друзі. Харкотиня. Не впевнений, що це буде. Ну, ладно. О, у мене якась вже нова патичка якась. Вау. Хто не зрозумів, друзі, я граю на. Вибачте. Ну, я граю на найменшій якості. Ой, на найменшій Реалістиці. Тому що якщо буде саме найвище, в мене буде капець як лагати. Ну, глючити. Звісно, не дуже. Но якщо я ще включу ось це от, ще оце от, то в мене буде, ну, не саме приємне. Тому я граю отако от. І ще граю отак от. Ось. Так. За чат ми поки до чату не ліземо. Давайте, ну, як ви побачили, у нас вже є перша патичка, ну, перша катана. Це якась блискавична чи що? Я точно не знаю, але, напевно, блискавична. Так, давайте ми купимо новенький пояс. Вау! Так, о, дивіться, у нас збільшилась кількість. Тобто <clears throat> катани, вони нам дають більше ніндзитсу, а ці от, як вони називаються, пояси, вони нам додають побільше, як вони називаються, побільше ніндзитсу, ну, тобто більше портфелик. О, уже 255. Це дуже круто. Ні, ну серйозно, це доволі ще круто. <clears throat> Юмор. Так. Ага. Ого, 330. Ого, чого так подорожчало? Ну, добре. Так. О, уже по три, я не замітив. Ну, до речі, у нас наша катана трошечки змінилась. Навіть не трошечки, а дуже змінилась. Так. <clears throat> А, і, до речі, друзі, я дещо замітив. У нас є тут трейд. Для начала вам нужно разблокировать обмен. Нужно всего 5000 монет. Всего! А я бачив у цьому. У Ніндзя Легенди 2 у мене на планшеті. Хто не знав, у мене є планшет. Так. Я записую з телефону, а граю з... Ой, записую з телефона, ну і граю з телефону. Тому ви знаєте всю цю правду. Чувак, я побачив, що ти хотів зробити. Так. А, друзі, будь ласка, допоможіть мені добити Мою мрію. 50 підписників. Я буду дуже вам вдячний, але ну все одно. Тому що. Ого. Друзі, так оказується, у мене життя втрачається. Ви подивіться, зверху в правому боку. Ви бачите, у мене полосочка життя? Вона в мене зменшується. Чому так? Люди добрі. А можливо, і не добрі. Що тут коїться? Я не зрозумів. Чому у мене життя втрачається? Ну, серйозно. Так. Ну, я так бачу. А, і ось. Ось це, що. Отут от за. А ну-ка, скільки тут? Скільки? 5000 монет! Вибачте, друзі, за таке здивування. Бо це дуже серйозно. Вони просто хавають. Хавають. Просто їдять. І забирають. Ну це серйозно, це нечесно. Бо вони просто забирають. Капець. Ну, от такої подстави я точно не бачив. Ну реально. Це серйозно трошечки. Ну, я не сказав би, що нудно. Но так махати, ви не знаєте навіть, як я сижу зараз. Я дуже зараз не в приємному стані сижу. От рейд. Ого. Так, ну давайте просто для приколу я нажму. Комусь запрос такий кинемо. Прийме людина чи ні, не знаю. Ну, поки давайте підемо, закупимо собі новий пояс чи що. А, і, друзі, хто хоче, щоб я задонатив, то, будь ласка, тоді доберіть мені ту кількість підписників, яку я вас прошу. Можливо, на якусь кількість підписників я зроблю донат. Так що все залежить від вас. Робите мені ту кількість підписників, я вам роблю те. Ви мені не робите те, я вам не роблю те. Так що це все залежить від вас. <clears throat> Так.
От цікаво, друзі, вам показувати деякі коди, які я знаю, чи ні? Ну, давайте покажу пару, яких я знаю. Так. Не дивуйтесь, чому у мене розова клавіатура. Я сам не знаю. У мене вже. Ой. Так. Соул. Нінджа. Нінджа. Тисячі нібито, так? Так. У фу-фу-фу-фу. Ну користуйтесь, друзі. 1000 чи це доволі ще й нормально. Угу. Так. А ну-ка, о, пети. Давайте спробуємо відкрити. Мені цікаво просто. Подивіться, що мені випаде. О, оранжевий їжачок. А, ну це 20%. Ну, це, так скажем, дефолтний. Ну, серйозно. Так. Якщо що, друзі, ви його не будете бачити, тому що я виключив петів. Так, ну, 1.35. Я не знаю, чи це круто, чи це не круто. Ну, чесно, я не знаю. А ну-ка. Я щось різниці не помітив. А ну-ка, 23 було. Щас. 23. 23. А в чому тоді тут різниця? Цікаво. Ну, добре. Можливо, в чомусь є тут різниця, не знаю. Хто замітив, друзі, то напишіть в коментарях, тому що я ні одної тут різниці не замітив. Як і було 23 ніндзюцу, так і було. А, до речі, давайте ми ось це от доробимо і спробуємо на якийсь вже островець запригнути. Звісно, в мене лише тільки один прыжок, але, ну, що є, то є. <clears throat> Так, все, давайте будемо. Ого. Ого. Так, ну тоді давайте ми. Ну, за те, що. Ну, добре, давайте катани. Вау.
Плюс 54, та ну. Ну добре, давайте ми спробуємо поки що на якийсь островок попригати. Ой, блін. Мене FPS прямо заглючив. Я не зрозумів, що таке FPS, це, так скажем, ну, це штучка до екрану. Причетна штучка, яка відповідає за екран. Ну, плюс 67 чи. Я не знаю, чи це багато, але нібито це, ну, доволі нормально. Якщо, друзі, я нуб, це не означає, що я на цьому аккаунті нуб. Ну і зовсім я нуб. Ну, я не нуб, друзі. Хто вважає мене таким, ну, той не поважає людей, яких нижчі за них. Тому що я роблю це ради контенту. Ну і заради вас, щоб ви насолоджувались моїми відео. І щоб ви змогли завантажувати це відео і просто дивитися, там сидіти, їсти, що там робите, любите робити. Скільки, скільки, скільки? Чувак, є лише тільки це, будь ласка, давай. Будь ласка. Капець, 5000 чи. Оце я зараз ще й нахаваюсь просто. Та ну за що? Ну, чувак. Я тобі що заважав? Напевно, я йому вообще во всьому світі заважав. Я краще виключу цю музику, тому що вона трохи заважає. Так, о! Тут є трошечки дорожче. А ну-ка, давайте спробуємо ці дорожчі. Так. Цікаво. О! Жовтий метелик. Ух, 15%. 15%, ну це хоча б не дефолт. Так. Є. А тепер дивимося, що це таке, що за пети. Це ж фігня пет. Ну, нібито прикольні пети. А ну-ка. 54.
А зараз? Друзі, от хто замічає різницю? Дивіться. 54, правильно? 54. 54. В чому тут різниця? <clears throat> А ну-ка. А, я зрозумів. Треба бути мені трошечки бути внимательнішим треба. У сотого уровню. Прикольно челіку. <clears throat> Я трошечки тут, друзі, затупив. Я неправильно подивився. Ну, серйозно, я неправильно подивився. Я думав, що це деяка друга штучка. Так, ну давайте спробуємо, напевно, купити. О. Скільки, вибачте? Чому це так дорого, друзі? Ну, бо серйозно. Це все коштує як не знати. Ой. Як не знати що. Ну, серйозно. Ого. Чому у мене так швидко збавляється ХП? Хто не зрозумів, друзі, у мене щось тільки що дуже-дуже-дуже швидко збавилися ось хпшечки. Ладно. Не питайте, на що я все це купляю. Я сам не знаю. О, тут є король гори. А, ну, цар. О, плюс 30 чи. А мені це класно. Якраз зможу зафармитись. Тікаємо. Та ну. Друзі, в мене Roblox заглючив. Зараз, друзі. О, все. Тепер відглючив. Ну.
Так, друзі. Надіюсь, я долечу. Ні, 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 ні. Долечу. Друзі, я долетів! Там міліметр в міліметр. О, ні. Ні! Друзі, це зараз було дуже мощно. О! Ви бачили, в якому я зараз був в шоці? Я ж міг просто тепехнутись. Ладно. Що Роксон? Ну на. Будь ласка, дай, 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 дай. Чому? Що в мене з FPS? Так, о, я якусь штучку там бачу. Точно не скажу, що то, но щось бачу. Так, ну вже долети. Так! Долетіло! Ура! Хух. Чому це так плотно, я не розумію. Хто не зрозумів, друзі, я вже трошечки спотів. Серйозно. Як це цікаво не звучало. Серйозно, я трошечки спотів. О, точняк. Ну, якщо я не помиляюся, я також знаю ще один кодик. Epic Нін. Ой, це Epic Ninja. Тисячі нібито? Ні.
Epic Ninja. Epic Ninja 100? А тоді що? У мене запитання, друзі. Якщо не так, то тоді як? На виворіт чи що? Я трохи щось цього не розумію. Ну, добре, зараз давайте я, ну, хоча б тисяч 30 нафармлю і вже до вас повернуся. Друзі, а я вже тут. Я тут, звісно, трошечки-трошечки більше нафармив, чим тридцяточка, але, як говориться, чим більше, тим краще. Правильно? Правильно. Ой. Друзі, що це таке зараз було? Ви не знаєте? Ну, добре. Такс, такс, такс. У, плюс 78? Я навіть не помітив. О. Що за? У мене зараз відвалиться башка. Чел, будь ласочка, дай. <gasps> Друзі, у мене зараз є. В смысле? Друзі. У мене якась штуковина произошла. А ну-ка зараз, друзі, я перезайду в гру, може, в мене щось друге зробить. Друзі, а я вже тут. Вибачте за таку картинку. Просто трошечки я тільки не зайшов. Перезайшов, тому що, як ви пам'ятаєте, секунду назад у мене якась штуковина утворилася, щось незрозуміле. І в мене просто-напросто, як ви бачили, У мене просто пет не захотів екіпіруватися. Ну-ка. Ось цей пет. Ура! Я його зміг екіпірувати! Так, давайте, можливо, одразу подивимося. Там, яка буде у нас прокачечка. А ну-ка. Один раз махну. 800! Ёпарники! Друзі! Це щось. Друзі, це просто бешений кач. Серйозно, друзі, це зараз буде невимогливо швидко буде. Капець. Во. Оце серйозна артилерія. Серйозненько. Просто стані мечики. Друзі, я купляю зараз наступну стадію. Дивіться просто штучку. Опа, гопа. Вибачте, що такі негарні штучки роблю, багую. Ну, бо це не можна ніяк іншим способом. Ну, це просто рай для очей, друзі. Я вам серйозно говорю. Во. Це серйозно дуже крепкий кач. Ні, друже, ні. Та вже відстаньте ви вже від мене. Чуваки. О. Давайте вже до скритності цю дійдемо і все.
Все. Давайте я зараз докуплю ці от всі мечі. І вже я буду закінчувати цей вже ролик. Так. Сьогодні вже новинок вже я не буду вже купляти. Тому що це вже буде тоді вже не цікаво. Все. Ну, що тоді, друзі? Як бачите, я от ось так от прокачався з таким от топовим петом. Я буду качатися, обіцяю вам. Буду качатися невимовно. Як ви знаєте, лайк, підписка, коментар, гарний настрій. А з вами був Vadim Play і Ніндзя Вад 657 057 з новим званням. Даже скоріше з чотирма новими званнями. Аж до скритності. А з вами був Vadim Play. Лайк, підписка, коментар, гарний настрій та й смачного! А з вами був Vadim Play. Всім удачі! Всім пока-пока!